Христос народився! І слава нашому Господу Ісусу Христу! Тема Євангелії запрошує всіх нас. Прочитаємо Євангеліє Святого Івана, 18 розділ, 37 вірш. Євангеліє Івана 18, 37. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». І ще одне місце Писання, Євангелія від Івана, 3 розділ, прочитаємо з першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже». Слава нашому Богу! І я б хотів поділитися такою темою, можна сказати, перше, привітати всіх з Різдвом Христовим, побажати вам рясних Божих благословінь, щоб, скажімо, Христос, який свого часу був, народився, поселився серед ваших рідних, близьких, ваших їхніх серцях, хто ще не пізнав Господа. Хай Божа любов, Божий мир, Божа радість і Божа милість і ласка завжди перебуває в вашому домі і в вашому житті. І тема, якою хочу поділитися, буде називатися «Характеристика дітей Божих». Характеристика дітей Божих. Адже багато конфесій говорять, що і ми діти Божі, і ті скажуть, що ми діти Божі, і інші скажуть, що ми діти Божі. І ми пороздумуємо саме про цю характеристику. Найперше, коли вникаємо в Слово Боже, то ми можемо побачити, що діти Божі мають пережити щире покаяння, відвернення від свого гріха і навернутися всім серцем до Господа. Так само діти Божі, вони в свідомому зрілому віці складають обітницю через святе водне хрещення. Так само діти Божі, вони приймають Святого Духа і переживають навіть хрещення Святим Духом. І про це свідчить нам Слово Господнє, коли апостол Петро проповідував в день П'ятидесятниці і говорив такі слова під час своєї проповіді. Коли люди почули проповідь Петра, вони задали питання: мужі, браття, що робити, щоб спастися? А Петро каже: покайтеся, нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Господа Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете. Ми можемо бачити, що навіть в першій апостольській церкві це дуже важливе питання було. Люди каялися, люди приймали водне хрещення і ставали навіть хрещені Святим Духом. Це перше. Наступне, так само діти Божі, вони стають мертвими для цього світу. Тобто для гріха, для беззаконства. З того моменту, як вони навертаються до Бога, вони свідомо ніколи вже грішити не будуть, хіба що відступлять від Господа. А так вони себе будуть берегти, вони себе будуть берегти від спокуси, від гріха, вони будуть втікати від цього, тому що вони пізнали і скуштували, який добрий Господь. Тому себе будуть берегти. 1 Івана в другому розділі написано: все, що в світі є, пожадливість тілесна, пиха життєва і пожадливість очам. Це все від світу. І в всіх тих трьох пожадливостях криється все беззаконня і весь гріх світу цього. І каже, хто буде чинити це, той, звичайно, Царство Божого не вспадкує. А ті, хто виконують волю Божу, вони будуть пробувати вічно. Наступне – це діти Божі мертві для гріха, для цього світу. Наступне, діти Божі завжди є водимими і сповненими Святого Духа. Водимі і сповнені Святого Духа. Коли вони сповняються під час читання Слова Божого, під час молитви, під час, коли вони співають євангельські християнські пісні, коли вони свідчать іншим людям про Бога, коли вони мають цю спільність разом чи індивідуально з Богом, коли їхній дух з'єднується з Духом Божим, вони стають одним духом, переживають сповнення Святим Духом. І чим більше людина віруюча переживає сповнення Святим Духом, тим більше вона стає водима Духом Святим. І в посланні Римлян 8:14 написано: всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі. А я, як прочитаю навпаки, я не помилюся. Всі, хто не водиться Духом Божим, вони не є синами Божими. Тому третє, так само, вони завжди будуть старатися бути водимими і сповненими Святого Духа. Наступне, такі члени церкви або такі люди, вони будуть любити Бога і любити братів і сестер.
Неможливо такого, що ми говоримо, я люблю Бога, а свого брата поруч, який мене оточує, я можу ненавидіти і не любити. Тоді сама людина така, вона сама себе обманює. Коли ми любимо Бога, то ми і братів будемо любити. Сказав Ісус, що немає більшої любові на ту, хто би поклав свою душу за друзів своїх, тобто за церкву, за народ Божий. Він каже, ви є друзі мої, якщо виконуєте все Слово Боже і заповіді мої зберігаєте. Тому віруюча людина, вона завжди буде стремитися до любові до Бога, до любові до ближнього, буде старатися це віддавати. То це є характеристика дитини Божої. Це є характеристика дитини Божої. Наступне, так само вона буде мати і буде наповнена любов'ю не тільки до братів і до Бога, а буде любити і своїх ворогів. Біблія вчить, що сам Ісус нам показав приклад любові до ворогів, коли з нього по-звірячому познущалися, збили його, взяли його, розіп'яли, а він на хресті молився і казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Коли Степана каменували, а Степан молився і говорив: «Господи, не залічи їм оцього гріха». А Ісус Христос, коли його мали взяти, і, можна сказати, первосвященники послали службу, і один з малих, таких був рабом первосвященника Петро, йому відтяв вухо. Подивімося, яку любов проявляє Ісус Христос до нього. Він міг його проклясти, він міг його покарати, він міг йому зло вчинити, око за око віддати, зуб за зуб. А Ісус підходить, доторкається цього малха і зціляє йому вухо. Це любов до ворогів. Тому дитина Божа, член Христової Церкви, вона завжди буде старатися проявляти цю любов. Як і написано в Євангелії Матвія, благословляйте тих, хто вас проклинає, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, хто вас переслідує, якщо хочемо бути синами і дочками Отця Небесного. Наступне, так само дитина Божа, вона буде старатися ненавидіти гріх. Любити людей, але ненависть до гріха в неї буде. Вона буде ненавидити зло, вона буде соромитися тими речами, які колись, можливо, вона до увірування робила, ці гріховні речі. В неї буде така огида, така неприємність, така ненависть до гріха. Це правильний стан праведної людини, віруючої людини, яка щиро послідувала за Ісусом Христом. Біблія вчить, що ми ненавиділи зло. Любого, скажімо, випадку, любого винятку зло ми маємо ненавидіти, а людей любити. І дуже часто віруючі люди інколи можуть, скажімо, не зауважувати або неправильно дивитися на людей, які чинять зло. Які чинять зло, вони інколи замість того, щоб бачити різницю між людьми і між злом, вони дивляться на людину і починають її ненавидіти чи знелюбляти. А так не має бути. Людина має відокремлювати. Гріх є гріхом.
А людина, вона з того часу може покаятися, увірувати і стати членом Христової церкви через наше життя. Отже, ми маємо ненавидіти гріх. Ненавидіти гріх в будь-якому випадку. Так само такі люди або такі діти Божі і члени церкви, вони завжди будуть вести духовну боротьбу. Не тілесну боротьбу, бо наша боротьба не проти тіла і крові, не проти людей, а проти піднебесних духів злоби. І від моменту увірування до кінця життя, до останнього подиху життя ми будемо вести ту боротьбу. І якщо вона в нас є, ця духовна боротьба, я вас і себе вітаю, ми на правильному шляху. Ми вірно йдемо за Господом, бо диявол тоді нас залишить, коли ми відійдемо з цієї землі. Він боровся з Ісусом до останнього подиху життя, з апостолами, з першої апостольської церкви, і з нами Він буде боротися до останнього подиху життя. Тому і апостол Павло в 2 Коринтян, 10 розділі говорить, що наша зброя не тілесна, а духовна. Ми руйнуємо задуми, всякі винесення, які підіймаються проти Христа. І це боротьба, Господь дав нам цю зброю, Слово Боже, віру, дав нам, згідно Ефесян, цей меч духовний, все необхідне, що ми перемагали і залишилися Господу вірними. Це є характеристика дітей Божих – вести духовну війну. Наступне, такі члени церкви або діти Божі, вони завжди будуть переслідувані. Вони будуть зненавиджені цим світом. Як казав Христос, як мене переслідували, і вас будуть переслідувати. Як мене, каже, моє слово зберігали, ваше берегтимуть. Все це вам будуть робити із-за того, що не пізнали ні мене, ні Отця. І Ісус сказав, страждання зазнаєте в світі, будьте відважні, я світ переміг. А апостол Павло пише до Тимофія, говорить такі слова. Кожен, хто хоче жити побожно, тобто кожен член Христової церкви, кожна віруюча людина, дитина Божа, яка хоче жити і бути виконавцем Божого Слова, не обмине переслідування. Не обмине, вони прийдуть. Вони прийдуть, бо вона тоді кидає виклик духовному світу. І тому віруючі люди, вони будуть переслідувані, вони будуть гонимі, вони будуть зненавиджені цим світом. Так вчив Ісус Христос через апостола Павла, що навіть вчинено нам добродійство не тільки вірувати в Господа Ісуса Христа, але й страждати за Його ім'я. Слава нашому Господу за це. Так само такі діти Божі або такі члени Христової Церкви дуже добре усвідомлюють, що їхнє життя на небесах. Вони за земні цінності не тримаються. Так, вони мусять працювати, вони мусять щось робити, вони мусять заробляти. Ми живемо на землі, ми мусимо, поки ми в тілі, це робити. Но для них земні матеріальні цінності, вони якби незалежні від них. Вони просто користуються, усвідомлюючи, як просто для свого прожитку. Але вони добре усвідомлюють, що вони з нічим прийшли і з нічим підуть. Що те тіло то є земний намет, рано чи пізно, а його прийдеться нам залишити і покинути. І покинути. Тому такі віруючі люди, діти Божі, дуже це добре усвідомлюють, і вони стараються найперше, як казав Ісус Христос, шукайте найперше Царства Божого, правди, а решта все вам додасться. Тому вони усвідомлюють, що життя їхнє на небесах, звідки ждемо Господа Ісуса Христа. Слава Богові, брати і сестри. Так само усі діти Божі, вони будуть, їхня характеристика відноситься всім блаженствам Євангелія Матвія з першого вірша, там, де написано: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані, блаженні лагідні, бо землю вспадкують, блаженні миротворці, бо вони синами Божими будуть, блаженні вигнані за правду, блаженні чисті серцем, бо будуть бачити Бога». Це є характеристика істинних дітей Божих, ці блаженства відносяться до кожного із них. І діти Божі, вони будуть являти оцей характер Христа, оці блаженства будуть проявлятися через них. Так само діти Божі і віруючі люди, вони не живуть так, як жив багач. Згідно Євангелія Луки 16 розділу, коли уважно прочитати багач і Лазар, цю історію, і цей багач, він був з вибраного народу, із ізраїльського народу. І цей Лазар, він був з вибраного народу. І ми бачимо, цей багач, я думаю, він відвідував синагоги, він знав закон Мойсея, бо тому що він з Авраамом спілкується, і на той час закон Мойсея був. Але як він провів своє життя? Він жив для себе, не для Господа, а розкошував і чим більше жив для себе. Як ще один багач сказав: «Пий, душа, живи і веселися, бо завтра так можна померти». Ні, брати і сестри. Цей багач так жив для себе. І ось кінцівка його, хоч він з вибраного народу, слухав закон Мойсея, а опинився в аду, і вічно в аду буде перебувати. І всі подібно люди, багачі такі, які так живуть, як жив цей багач, не думаючи про вічність, живе тільки для себе, опиняться там, де опинився він, якщо не буде так, як казав апостол Павло до Тимофія: «Наказуй багатим за часу теперішнього, щоб вони багатилися добрими справами і складали собі скарби на небесах». Не для себе жили, а для Господа і для Його слави. Ось тому Господь вчить нас, но всі, котрі таким послідують шляхом, буде там, де опинився цей багач. І діти Божі бережуть себе від таких речей, уникають таких речей, бо вони добре розуміють і не міняють своє спасіння ні на які земні блага, ні на які долари, євро, бо всі, як пише Боже Слово, бо вони добре знають і задоволені, мають їжу, мають поживу, мають одежу, вони сильно вдячні Господу, тішаться, радіють і разом служать Богові і очікують приходу Ісуса Христа.
Так само, брати і сестри, діти Божі завжди всіх благословляють, всім роблять добро, всіх прощають і всіх люблять. Це є характеристика дітей Божих, без винятку, чи це членів церкви, чи це людей, які не пізнали Бога. Всіх благословляють, всіх люблять, всіх прощають і всім роблять добро. Це нелегко. Але кожен, хто послідує цим шляхом, він блаженний. Він блаженний перед Богом. Так само, брати і сестри, діти Божі, вони ніколи не будуть брати участі в різних гріховних політичних дійствах. Вони добре усвідомлюють, що церква має своє призначення, а політика своє призначення. Вони будуть старатися бути представниками Царства Небесного. Своє життя вони не будуть продавати на технології, де, можливо, годинами можна проводити в інтернеті, в телевізорі, а інколи навіть гріховні речі дивитися там, а Біблія збоку може лежати. Вони цього робити не будуть. Вони мають страх Божий, і вони не будуть міняти своє спасіння. І час, відмірений Богом, дарований їм, розумно вони будуть використовувати на Слово Боже, щоб перебувати в Бозі, щоб зміцнятися з Господом, на тісні відносини. І таким чином Господь їх буде берегти від гріховних речей. Згодімося, колись люди боролися проти телевізора, а тепер телевізор в кишені у нас. І ще більше, ніж телевізор. Там повно всякого, що тільки хочеш. Як мінімум 80% неправди. І задамо собі питання, як ми використовуємо час? Де наш вільний час? Де ми перебуваємо? В чому ми перебуваємо? Чи в соцмережах, чи в фейсбуках, інстаграмах, чи, можливо, в Божому Слові? А Бог так бажає, щоб ми його використовували цей час для Нього і не проміняли цей дорогоцінний час, дарований нам Господом. І щоб для нас ці технології не стали часом ідолопоклонінням. А вони можуть так легко стати, і навіть ми інколи можемо цього не зауважувати для нас. Тому діти Божі себе бережуть від цих речей. Діти Божі розумно використовують час. І останнє, брати і сестри. Діти Божі, вони завжди чекають не першого вже приходу Ісуса Христа. Перший прихід Ісуса Христа відбувся, а вони чекають другого приходу Ісуса Христа. Коли Ісус прийде вже не немовлятам, не страждати, бо Христос прийшов на цю землю, прожив на цій землі, помер за наші гріхи, воскрес, вознісся, сів праворуч Отця Небесного і знову гряде і прийде, але прийде вже не немовлятом, а прийде у великій славі воїнства свого забирати народ свій, забирати церкву свою. Тому діти Божі очікують цього приходу. Вони чекають і прагнуть зустрічі з Ісусом Христом. Ми читаємо послання до Тита, це останнє місце Писання, яке бажаю зачитати.
В другому розділі такі слова, і це буде 11 вірша. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, що ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса». Отже, діти Божі очікують цього. Для них життя – це Христос, смерть – це надбання. Вони готові на ризик, вони готові на різні переслідування, гоніння, вони готові платити ціну за ім'я Христа, бо вони знають, в кого вони вірують, вони знають, куди вони йдуть, і вони вірують, очікують ту невидиму славу, яка чекає всіх спасенних, відроджених дітей Божих в приході Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Хай би допоміг мені, хай би допоміг нам Господь дійсно уподібнятися все більше і більше характеристиці дітей Божих. Христос народився і прийшов на цю землю не тільки, щоб померти за нас і простити нам гріхи, а прийшов, щоб життя наше змінене було, і щоб ми переображалися в образ і подобу Його, щоб ми більше і більше набували досконалості і ставали подібними до Ісуса Христа, щоб Він в Дусі Святому або Духом Святим через нас міг являти себе. От для того Він прийшов, щоб наша гріховна природа, ми стали новим творінням в Христі Ісусі, дітьми Божими, народом Божим, взятий уділ, відокремлений від цього гріха і беззаконства, а посвячений для виконання волі Господньої. Хай Бог благословить всіх нас і благословить вас все більше і більше бути подібними до Христа і наслідувати всіх вірних апостолів і дітей Божих. Амінь.